Сергійович, юрист компанії «Правова позиція» в галузі військового права. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Євген Балюр Анатолійович, працюю ФОПом у сфері обслуговування.
Мгм. Євген Анатолійович, е, розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про нашу компанію?
Дізнався через знайомих по рекомендації.
Мгм. А з яким питанням ви до нас зверталися?
Ну, з приводу надання відстрочки е, за доглядом батька.
Мгм. Тобто у батька інвалідність?
Так, так.
Мгм. Добре, я вас зрозумів. Е, Євген Анатолійович, розкажіть, будь ласка, детальніше, який вектор роботи було виконано та що взагалі ми робили?
Е, ну, о, проробили е, заяви, заяви про надання відстрочки. От, е, ми їх е, а, подали по почті, е, потім е, через деякий час ми е, виїхали в Т Ц К, щоб їх подати, е, ну, вручити вже. О, потім вже е, через приблизно десять днів ми дочекались відповіді від Т Ц К. Е, от, е, подали адвокатський запит і нам надали е, відповідь і надали відсрочку. О, от.
Мгм.
Потім е, вже повторно через е, е, на наступний раз, коли давав, подавали документи на відсрочку, вже відправили по почті, і вже через е, недільки дві нам на- надали е, відповідь, е, що надали відсрочку вже в другий раз.
Мгм. Мгм. Ну, тобто ви вже повторно отримали відстрочку, ніяких проблем тут не було. Тобто саме складне у нас було на першому етапі, так? Тобто, коли ми їздили, я вас зрозумів.
Так, так, все вірно.
Добре, скажіть, вам взагалі як результат? Все сподобалось, все нормально пройшло, ніяких питань, нарікань немає?
Все, все окей, мені, в принципі, сподобалась робота. Е, е, питань до вас немає.
Я вас зрозумів. Добре, а, Євген Анатолійович, скажіть, а чи будете ви рекомендувати нашу компанію взагалі знайомим, друзям?
Да, буду рекомендувати, мені подобається, ну, е, як ви працюєте, буду рекомендувати, так.
Добре. Я вам дуже вдячний за наш відгук. Е, Бажаю гарного вам дня. Як у вас будуть якісь питання додаткові, звертайтесь. Е, Будемо раді вам допомогти. До побачення.
Дякую, гарного дня.
Сергійович, юрист компанії.